Буква Н, звук Н. Велика друкована буква Н. Велика писана буква Н. Мала друкована буква Н. Мала писана буква Н. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Слова з Н. Навушники, ноти, носоріг. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Н. Мала рукописна буква Н складається з трьох елементів. Це пряма похила паличка, горизонтальна з'єднувальна паличка і пряма похила паличка з заокругленням унизу. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу паличку і від середини неї пишу горизонтальну паличку. Потім пишу пряму похилу паличку із заокругленням унизу праворуч, торкаючись нижньої рядкової, та веду похило вгору до середини рядка. Пишемо маленьку літеру Н в повітрі, диктуючи собі вголос. Н, Н, Н. Напишіть маленьку літеру Н у зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!